Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на своєму каналі Таро Сяйво -Україна. Сьогодні я хотів би вам розповісти, що чекає Україну у війні на початку листопада 2024 року. Дуже зараз відбувається багато подій, які дуже визначальні для нашої країни. Тому дуже цікаво зараз подивитися, що чекає. При тому ви всі знаєте, що 5 листопада вибори в Америці, і дуже всі чекають, хто ж буде президентом Сполучених Штатів Америки, щоб <coughs> дізнатися, в яку сторону буде це все відбуватися. Ну, це питання ми розглянемо про вибори трошки пізніше, на початку листопада, я думаю, зроблю віддільний випуск про вибори в США. А зараз я хотів би дізнатися, що чекає Україну на початку листопада. Чи будуть обстріли і чи так далі. Тож, поїхали. Перша карта — двойка мечів. Ця карта показує тройка жезлів, наступна карта. І третя карта — карта повішення. Тож, двійка мечів дає глибоку символіку перспектив та розвиток ситуації в Україні на початку листопада 2024 року в контексті війни з Росією. Двійка мечів символізує стан нерішучості або тимчасового застою. Вона часто вказує на дилему або потребу прийняти рішення між кількома важливими шляхами. Це може означати, що Україна на початку листопада опиниться перед важливими стратегічними викликами, і від її рішення залежатиме подальший розвиток подій. Можливо, це також знак того, що переговори або розглядання нових можливостей для тактики може тимчасово призупинити активний хід подій на деяких напрямках. Трійка жезлів. Наступна карта, вона означає надію на майбутнє та перспективу для розвитку і розширення. Ця карта, яка символізує очікування результатів від попередніх зусиль і стратегій. В контексті війни це може означати, що Україна може отримати підтримку або очікується на допомогу від міжнародних партнерів, що дозволить їй посилити оборонні чи наступальні можливості. Військові стратеги можуть також розглядати нові можливості для маневрів або тактичних рішень на початку листопада.
Наступна карта – це карта повішений. Вона представляє зупинку, але з метою переосмислення і зміни погляду. Це карта жертви, яка часто вказує на необхідність жертвувати чимось у теперішньому чи для здобуття вищих цілей у майбутньому. Це може означати, що для України ситуація потребуватиме певної підтримки, внутрішнього перегрупування чи навіть зміни підходу до ведення війни, щоб знайти новий шлях до перемоги або зміцнити свої позиції. Якщо робити загальний висновок по даному розкладу, я б сказав би так, що узагальнено розклад говорить про те, що на початку листопада 2024 року Україна може опинитися перед важливим стратегічним вибором та періодом переосмислення. Водночас країна матиме перспективи для розширення підтримки або нових можливостей, які зможуть змінити її позиції в майбутньому, навіть якщо зараз не вимагається ніякої підтримки, витримки і жертв. Але все буде добре. Тож чекаємо початку листопада з нетерпінням. По поводу, чи будуть у нас зриви і тривоги, ми зараз подивимося. Лицар Пентаклей, туз мечів і башня. По цим трьом картам я б сказав би, що так, можливі на деяких участках, ну, в деяких областях будуть тривоги, можуть бути зриви і так далі. Тож будьте обережні, все буде Україна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на Таро Сяйво Україна і будьте з нами. До нових зустрічей.